Верховна Рада не розглянула заборону УПЦ МП і пішла на перерву до серпня. В парламенті група нардепів заблокувала трибуну з вимогою негайно розглянути в другому читанні законопроект про повну заборону Московської церкви в Україні. Однак голова парламенту так і не погодився винести законопроект до сесійної зали на голосування. Є, в принципі, і статистика правоохоронних органів: 70, близько 70 кримінальних проваджень щодо представників УПЦ МП, зокрема 16 щодо митрополитів, серед злочинів 20 фактів держзради та колабораціонізму, 26 повідомили про підозру, ще 19 отримали судові вироки. Ось, в принципі, реальна статистика і факти, за якими можна вже, в принципі, притягати цих попів до кримінальної відповідальності. Але чи тут питання в тому, що керівники України бояться якоїсь певної думки в Сполучених Штатах, можливо, серед республіканців, що там побутує певна думка, що тут нібито якісь утиски християн в Україні відбуваються. Давайте згадаємо те, про що говорили оці значна радикальна частина республіканської партії. Пане Тарасе.
Ну, там по цих кримінальних справах, ну, там є посадки вже, там, ну, достатньо таких високопоставлених якраз.
І обміни навіть вже.
Ну, частина обмінів, а частина сидять. А митрополіт це Кіровоградський, це все ж таки посадили. Ну, це контррозвідувальна вже робота, все ж таки, коли помінялося керівництво СБУ, з'явилися вже конкретні справи, воно було вже очевидно. Тобто тут, в принципі, сказати, що зовсім нічого не відбувається, так.
Ні, але це є факти, і це працюють правоохоронці.
Є факти, які важко заперечити. Це і коригувальниками працювали, і в Одеській області, я пам'ятаю, в Херсонській області. Є вже конкретні вироки, і не просто рядові священники, які можна сказати, що це начебто така помилка системи, є, ну, реально там митрополіти, ну, достатньо високопосадовці. Тобто, в принципі, з цього боку контррозвідувальна робота йде, так, раз. Стосовно того, що відбувається в парламенті, ну, росіяни системно працювали 30 років в нашій державі. Звичайно, що рівень лобізму досить високий, тому що вони завжди розглядали церкву не просто як інструмент духовного впливу, а інструмент в тому числі для, знаєте, для вирішення навіть бізнесових якихось питань. Вони як третейські судді працювали. Я просто неодноразово чув, що там і в Києво-Печерській лаврі це відбувалося, той самий Лебідь, да.
Ну, на хвилиночку, 12,5 тисяч приходів по території України.
Так, тому воно не просто. Ну, достатньо системно працювало. І те, що залишається лобі, це, звичайно, що, на жаль, воно існує. Ми бачимо навіть списки депутатів, які з різних фракцій, які присутні, які або не хочуть підписувати, наприклад, навіть підписи ставити для того, щоб Заборонити цю церкву або інше. І, ну, я теж думаю, що рано чи пізно все рівно це настане. Я думаю, що тим, хто досі цьому опираються, вони все ж таки повинні розуміти, що, ну, це неможливо буде зупинити, або так воно буде, або по-поганому буде для деяких тих, хто досі цьому опирається. Стосовно побоювань, ну, в дійсності існує, ну, дивіться, тут Путін же і от Дугін і все інше, вони достатньо гарно маніпулюють в дійсності суспільством, в тому числі Сполучених Штатах Америки. Вони себе показують, начебто вони є, знаєте, от захисниками консервативних цінностей, як вони говорять. Але проблема в тому, що не всі, а в тому числі Сполучених Штатах Америки, розуміють різницю, що консервативні, протестантські, наприклад, консервативні цінності – це зовсім одне, а те, що пропагує Путін, це зовсім інше, так, зовсім інший формат. На жаль, тут є частина маніпуляції, тут слід визнавати. І росіяни гарно маніпулюють цим питанням свободою совісті, тому що це одна з поправок в Конституцію, одна з перших поправок в Конституцію Сполучених Штатів Америки. Але над цим треба працювати. Тут питання розмови, так, і чи є настрої у Сполучених Штатах такі? Є, ми не повинні це забувати про це, але я вважаю, що це питання дипломатії і роботи. Але тут тим більше є конкретні факти. Там, да, якщо людина конкретно працювала, ну, там, коригувальником чи просто підтримувала російську агресію, це точно несумісно зі статусом людини, яка повинна відповідати за духовне життя.
Зараз трохи перемкнемо свою увагу на міжнародну тематику. Камала Гарріс встановила рекорд зі збору коштів на президентську кампанію. Вона зібрала вже 100 мільйонів доларів. Також Гарріс отримала достатньо підтримки з боку делегатів Демократичної партії для того, щоб стати кандидаткою в президенти від політсили. За даними New York Times, партія планує офіційно оголосити свого кандидата до 7 серпня. Тим часом чинний президент Джо Байден сьогодні має повернутися до Білого дому після ізоляції через коронавірус. Напередодні він оголосив, що знімає свою кандидатуру з передвиборчої гонки, але залишиться виконувати повноваження глави держави до кінця свого терміну, який закінчується в січні 2025 року. Те, що буде робити Джо Байден зараз на своїй посаді, фактично півроку в нього залишається його повноважень. Він от що реальні якісь кроки, що він міг зробити, він сказав, що сконцентрується на Україні і на питаннях Близького Сходу.
От питання ось цих ударів по території Російської Федерації було би, звичайно, дуже добре, якби він ухвалив це рішення. Пане Тарасе, давайте з вас почнемо.
Ну, подивимось, тому що нічого не заважає і надати більше атакамсів, і розширити використання зброї, тим більше, що Україна давно розвіювала цей міф, про який теж нам розповідали, до речі, з Вашингтоні, що я пам'ятаю, в Нью-Йорк Таймсі писало, що це велика ескалація буде, якщо Україна буде бити по станціях попередження ракетного удару. Ну, я думаю, що тут потрібно теж дотискати, в тому числі брати наших союзників, в першу чергу в Східній Європі, тому що вони знаходяться під ударом. Тому що логіки немає жодних перешкод, щоб розширити ареол ударів. Так? Тому що росіяни ж розповідали, я пам'ятаю, коли там Медведєв кричав, що в 22-му році, що не дай Боже, перша ракета прилетить в Крим, буде ядерна війна. Нічого не сталося, а тепер навіть вони це не погрожували. Тому немає ніяких перешкод для цього, щоб зробити. Я розумію, що там є русофільська парочка Саллівана Бьорнса, яке починає теж переповідати російські народні казки про ядерну ескалацію, але з цим боротися треба. Якщо так, то і публічно натякати, а ви що, з Путіним домовились чи що? Тому що жодної логіки, жодних перешкод. Конгрес тут не до чого, так? Тут немає заборон від Конгресу, не було. Тут суто от рішення, яке повинно ухвалити. Чи ухвалить вони рішення? Ну, подивимось. Я підозрюю, що не ухвалить, поки перший дрон не прилетить біля нафтопроводу, який качає казахську нафту, яку качають американські компанії. Так? З широким натяком, що якщо не дозволите, ну тоді ми нічого не обіцяємо стосовно нафтопроводу, який качає знову-таки казахську нафту. Тому що по-іншому воно працювати не буде. На жаль, я не вірю в слова. Я вірю тільки в дії. Україна повинна нищити енергетику Російської Федерації, що зараз вже відбувається. Ми бачимо вже проблеми з цим. І показувати, що Україна не відступить. Так? Або так буде, або по-іншому буде, а не розповідати, що там буде якась там ядерна ескалація і так далі.
І перемкнемося знову до внутрішньоукраїнської тематики засідання сьогоднішньої Верховної Ради. Ще одне питання, яке я сподівався, що воно може бути вирішено, тому що після засідання комітету, коли проголосували 14 членів комітету нацбезпеки і оборони за зняття Мар'яни Безуглої з посади першої заступниці голови комітету нацбезпеки і оборони, Я думав, що це питання буде винесено до зали засідань, депутати проголосують. А сталося, ну, те, що сталося, кворуму не було, <laughs> Зум виключився, і все. В чому проблема? Мар'яна Безугла вже публікує в своїх соціальних мережах і подякувала всім. <laughs> Продовжую роботу в Комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Спасибі всім і слава Україні, пише Мар'яна Безугла. Тобто це все буде продовжуватися. Наступ на керівництво наших Збройних сил України, характеристика, місця дислокації, там, пересування, передислокації наших військ, прийняті рішення, які будуть обговорюватися в широкому доступі. І буде це все на пропагандистських російських каналах дуже активно обговорюватися і розповідатися.
Ну, давайте так, ми не повинні, знаєте, думати, що там росіяни будуть про нас говорити і так далі. Вони завжди щось знайдуть, буде не Мар'яна, буде інше, тому я на це б менше зважав. Це раз. Ну, питання в тому, що вона все рівно залишається депутатом, навіть якщо його виключать з комітету нацбезпеки, тому що вона є мажоритарником, а мажоритарникам, ну, в наших умовах фактично нічого неможливо зробити.
Мажоритар.
Хоча, в дійсності, коли її не виключають з цього комітету, це більше буде бити, звичайно, по іміджу «Слуг народу», це зрозуміло, якщо вони далі так будуть робити. А так, ну, на жаль, поки, ну, немає важелів впливу в даному випадку, якщо тільки не будуть порушені кримінальні справи. Ну, ми там бачили, Веніславський, що списав заяву на Мар'яну Безуглу. Тобто це означає, що все ж таки в «Слугах народу» є люди, які розуміють, що відбувається, і принаймні вони роблять кроки для того, щоб Мар'яна, ну, принаймні не присутня була в комітеті по нацбезпеки та оборони.
Якщо з іншої сторони подивитися на ту критику, яка лунає від Мар'яни Безуглої, то тоді мали би бути якісь конструктивні, скажімо, рішення, і, зокрема, від керівництва держави, якщо вони, скажімо, тримають її в комітеті, в депутатській фракції, конструктивні якісь рішення, то тоді що? Сирського треба знімати. Ну, по логіці, як знімали Залужного.
Ну, дивіться, я не прихильник це взагалі це такої махновщини. Чому? Тому що по питаннях військових повинні відповідати військові, і це суспільство повинно сприймати. Тому що, знаєте, теж ми повинні розуміти, що коли ми починаємо обговорюємо дописи Мар'яни Безуглої, ми її теж, знаєте, підвищуємо її статус. Суспільство повинно зрозуміти, так, що військова справа – це є військова справа, це є ремесло. І обговорювати там якісь внутрішні питання, в першу чергу, повинні військові або ті люди, хоча б в армії служили, які розуміються на цьому. Так? Тому що це, знаєте, вибачте, депутата можна у нас стати без диплому і навіть без освіти, а от, вибачте, військом ти керувати не можеш. Для цього потрібно пройти всі щаблі, Вивчитись, якщо вищий рівень, це і Академія Генерального штабу і так далі, тому що це життя людей. Тому що якщо там щось здається цивільним, робиться не так, це не питання цивільних, це питання в першу чергу військових. Там є в парламенті там військові, там Костенка, по-моєму, в «Голосі», там який то воює. Оце людина є адекватною, яка може давати оцінки, в тому числі поради. Більшість порад, в тому числі, є непублічними. Так? І я вважаю, що ми повинні, знаєте, теж менше займатися, ну, реакцією, в тому числі на Мар'яну і те, що воно робить, тому що ми в дійсності підвищуємо статус, як і стосовно обговорення корупційних питань. От там стосовно цього там Задорожного і всіх інших Трухіних. У нас є правоохоронні органи, які повинні відповідати за конкретні діяльність. Називаються правоохоронні органи НАБУ, САП і ВАКС. Так? І ми повинні бути дорослішими. Не просто говорити, всі чиновники крадуть. Це ви кому говорите? Чиновникам? Так, вони хочуть вкрасти. Ну, це у них природа така. Ви ж коли бандита на вулиці бачите, ви ж не запитуєте нього, чи борись з собою. Ви запитуєте, де поліція, чого тут ходять бандити. Так і тут, в тому випадку. Тобто ми повинні здійснювати питання, чому конкретна діяльність, чому ці депутати не притягнені до відповідальності, вироки невідомо, можуть бути виправдовані, невиправдовані і так далі. Чому? Тому що ми повинні бути дорослішими в тому, щоб працювали державні інституції, а вони працюють. Знаєте, я завжди наводжу приклад, є от народний аудит, люди зібралися в цьому в Фейсбуці і разом з Державною аудиторською службою збивають конкретні тендери. Люди не сидять і говорять, що ось там всі крадуть. Взяли, зібралися і разом з чиновниками вирішують це питання. Те саме повинно бути в питаннях, чому там Задорожний, Трухін і все інше і так далі. Наприклад, там по угоді зі слідством. Трухін же вийшов теж по угоді зі слідством. А у мене питання, хто угоду зі слідством затверджував? Так?
Ну, зрозуміло.
І чому воно так вийшло?